Готуємо сьогодні шафранове різотто з гребінцями і креветками.
Шафран заливаємо кип'ятком і даємо настоятися півгодини. Для різотто я завжди використовую пательню вок з багатошаровим товстим дном. Сьогодні це пательня бренду iCook. Креветки чистимо і маринуємо в суміші солодкої паприки, апельсинової цедри і оливкової олії. Даємо помаринуватися п'ятнадцять хвилин. Для різотто завжди використовую дуже насичений класний бульйон. Сьогодні ми будемо його робити з панцирів креветок, з овочів і додавати будемо ще шафрановий відвар. Смажимо креветки швидко на вершковому маслі до напівготовності з часником. Викладаємо і на цій же пательні смажимо дуже швидко гребінці, буквально одну-дві хвилинки. Крупно нарізаємо моркву та цибулю, пасируємо, прогріваємо панцирі креветок і варимо з них бульйон ще десь півгодини. Цибулю порей дрібно ріжемо і теж підсмажуємо на оливковій олії. Додаємо рис арборіо або карнаролі і готуємо, підливаючи шафрановий відвар та наш насичений бульйон. В пательні iCook з багатошарової нержавіючої сталі різотто рівномірно і правильно готується. Фенхель також додаю до бульйону, бо обожнюю його пряний і злегка цитрусовий смак. Шампанське додаємо завжди наприкінці. Натираємо завчасно на терці пармезан. Готові морепродукти викладаємо за п'ять-шість хвилин до готовності різотто і перемішуємо, прогріваємо. Потім заправляємо пармезаном і замість масла я додаю маскарпоне. Подаю страву вже тоді, коли всі сидять за столом. Викладаю красиві морепродукти зверху гарячого різотто і бажаю вам насолоджуватися вишуканою ресторанною стравою у себе вдома. Готуйте, і хай вам буде смачно!